Всім привіт, якщо сподобається відео, підписуйтесь, ставте лайк. Коротше кажучи, мене висадили на вархаусі, та я виконував нічну операцію по зачистці ворога, після чого потрапив під обстріл та був поранений, прийшлось бинтуватися. Дивимось далі. По мені вівся вогонь та було вирішено повзти.
Ребята, кто сделает вертолет мне, могу всех довести в безопасное.
Тут я вже заходжу в будинок та чую там людей на другому поверсі.
Компы сходить хотя бы.
Вирішую змінити пов'язку на ворога. Та просто заходжу на свій страх та ризик. Бачу одного, бачу другого мертвого. Тут заходжу в кімнату, він стоїть, даю йому залп. Хана одному. Перезаряджаюсь, тут виходить із куща, я його добиваю. Фух, тут я вже з полегшенням проходжу всі кімнати, іначе чисто. Вирішив, треба добити їх.
Так нам интересно, заслон, берут, берут.
А це я вже змінив локацію та перебрався до того місця і бачу, як під'їхав цей пікап та розстрілює двох людей. Хоча цих виродків тяжко назвати людьми, але як я. А знову чую, що хтось біжить, розворачуюсь та даю туди. І бачу, чую, як заводиться автомобіль. Просто чекаю, чекаю, чекаю. І тут чую, як вони починають бігти. Перед цим вони сказали щось в радійку, начебто, щоб свої не стріляли. Але я весь цей час був тут, то слухав це все.
Ні, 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 ворожа.
Розумію, що вони пробігли, прицілююсь і забираю ще двох червоних злодіїв. Всім дякую.